Благодійна передвеликодня акція відбулась у Коломийсько-Чернівецькій єпархії. Традиційно саме у Страсний тиждень її організовує спільнота «Боже милосердя» для дітей з обмеженими можливостями і дорослих інвалідів на візках. Окрім продуктових пакетів, двоє інвалідів отримали ще й сучасні візки-скутери.
Благодійна спільнота «Боже милосердя» при Коломийсько-Чернівецькій єпархії існує 2 роки. Заснувала її сестра Вероніка Петрук з благословення владики Миколи Сімкайла. З того часу в організації сформувались дві постійні групи. В першу входять 20 дітей з обмеженими можливостями, а у другу – 16 дорослих інвалідів на візках. Час від часу всі вони зустрічаються в єпархії.
Коли збираємося, то ми не тільки говоримо про духовні справи, ми їздимо відпочивати на природу, ми організовуємо різні такі інтересні, цікаві проведення часу і обов'язково якийсь солодкий стіл. Але це є час страсного тижня, так що ми цього не можемо робити.
На передвеликодній зустрічі святкові продуктові пакети були не єдиним подарунком для інвалідів. Двом із них пощастило отримати візки-скутери, передані італійськими благодійниками. А з благословення і навіть тестування владики додому вони повертались вже на новому транспорті. Голова осередку інвалідів на візках Оксана Шарак теж серед цих щасливців.
Наш осередок щиро завдячує Коломийській греко-католицькій єпархії за ту турботу, яку вони нам надають для спілкування, для зустрічі, так би мовити, опікуються нами. Щира подяка владиці Миколі Сімкайлу, сестрі Вероніці Петрук, які дійсно займаються доброчинністю, стараються, так би мовити, нас організувати.
Особливо спільнота «Боже милосердя» імпонує дітям з обмеженими можливостями. Для них тут кожного тижня проводять цікаві уроки та зустрічі.
Тут мені дуже подобається, я сюди не йду, але сюди крила. Дуже гарно з нами поводяться, нас оберігають, про нас турбуються.
Зараз спільнота має на меті зібрати дитячу групу інвалідів на візках, каже сестра Вероніка Петрук. Але зробити це непросто.
Мені дуже важко зібрати групу, дитячу групу інвалідів, дітей на візках. Деколи батьки встидаються, що є діти на візку, а деколи буває так, що і самі діти не мають можливості приїхати. І я би хотіла звернутися до батьків, в яких є діти. Ми би зібрали тут дитячу групу і цікаво, цікаво проводили час.